Христос народився. Славімо Його! Сьогодні ми зібралися, дорогі брати і сестри, для того, щоб згадати цю важливу подію, подію Різдва Ісуса Христа, народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І це є блага вістка, це блага вістка, яку свого часу сказав ангел, ангел на полю пастухам. І сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумовували всі разом, і дорослі, і діти, над цю подією. І я зачитаю місце, яке описує нам подробно, як це все відбувалося. Це місце записано в Євангелії від Луки, 2 розділ, із 8 вірша. Із 8 вірша ми читаємо такі слова. «А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й сказали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Різдво – це радісне свято. Це радісне свято як для дорослих, так і для дітей, і взагалі для всієї сім'ї. Це радісне свято, тому що народився Ісус Христос.
І коли ми сьогодні згадуємо цю подію, цю різдвяну подію, то ми, прочитавши цю подію, можемо ся перенести в той час. В той час, 2000 років тому назад, уже чуть більше, ніж 2000 років тому назад. І воображаємо собі свою картину, як це все відбувалося тієї ночі. Як це все відбувалося тієї ночі. І ми бачимо про те, що євангеліст Лука нам описує про ангела. Ангел, який сповістив цю благу вістку. Ця блага вістка про народженого Ісуса Христа була сказана пастухам тієї ночі. І сьогодні ми чуємо цю благу вістку, і ця блага вістка, вона записана на сторінках Священного Писання. Якщо би не було Слова Божого, то ми би не знали про цю благу вістку. Якщо би не було Слова Божого, ми би не знали про Ісуса Христа. І взагалі би ми не знали про те, що собою являє спасіння. І взагалі людина би не мала життя вічного і спасіння, якщо би ця вістка Духом Святим не була так скерована, щоб вона до нас із вами дійшла через Біблію, через Слово Боже. І тому саме Слово Боже сповіщає нам благу вістку про те, що народився Спаситель, якому належить слава, честь і поклоніння. Як ця блага вістка провозглашалася в той час і в сьогоднішній час? Я би хотів, щоб ми сьогодні саме над цим пороздумовували, як ця блага вістка провозглашалася в той час і у сьогоднішній час. Ми бачимо про те, що блага вістка, вона була необходима, ця блага вістка для тих людей, які мали потребу у Спасителеві. Які мали потребу у Спасителеві. Ми прочитали з вами про місность, яку нам подробно описує євангеліст Лука, що це відбувалося у Вифлеємі. Вифлеєм недалеко знаходився від Єрусалима. І це було таке містечко, де займалися вівчарством.
Пастухи, вони находилися на полю. Хтось собі може по-різному уявляти, що це було поле десь на рівнині, а хтось уявляє, що це були як пагорби, такі холми, невеличкі гори. І скоріше всього, що це були як холми, таке холмисте місце, де пастухи знаходилися якби над цим містом, над містом Вифлеємом. Вони його бачили перед собою. І в той час було нелегко для них. Взагалі, вівчарство — це, з одної сторони, така професія і в даний час вона проста, але вона не є легкою бути вівчарем. І в той час, я думаю, теж саме було. Вона була проста, але вона не була легка для пастухів. Але особливо в той час була тяжба для пастухів, тому що вони були під тягарем, під тягарем не своєї професії, а під тягарем Римської імперії. І вони чекали визволителя, вони чекали Спасителя, вони чекали царя, вони чекали Месію, який прийде і дасть їм свободу. В наш час, брати і сестри, кожне місце сьогодні ми бачимо, що там було особливе місце, де Господь вибрав, щоб ангел, Господь через ангела сказав цю благу вістку. Саме там, на полю. На полю і для кого? Ми бачимо, що вибрав пастуху, щоб їм першим донести благу вістку про народження Ісуса Христа. Бог мог вибрати когось іншого, мог вибрати, сказати першим там священникам, наприклад, або фарисеям, яких на той час дуже багато було, або вибрати там царьові. Але бачимо, що у першу чергу він саме вибирає пастуху, щоб їм донести цю благу вістку. В наш час воно не має значення, як Господь провозглашає благу вістку. Він у кожне місце В кожне місце в даний час, час благодаті Божої, доноситься Євангеліє про Ісуса Христа. В різні місця, ми знаємо про те, що в цьому світі є різні, різні місця, міста, села, і всюди Слово Господнє доноситься як у великі міста, так у такі бідні села. Чому? Тому що кожна людина, незалежно від статусу, від свого положення, вона знаходиться під тягарем гріха. Вона знаходиться під тягарем гріха, і людині потрібно донести цю благу вістку. Ми бачимо, що в той час пастухи, вони знаходилися на полю, вони теж були під своїм тягарем, і їм з'являється ангел Господній. Ангел Господній з'являється для того, щоб сповістити їм про те, що народився Ісус Христос. Як ви думаєте, дітки, <clears throat> якщо б ви ночью увиділи ангела, ну, йшли б ви ночью, допустим, зайшло б вам ся йти ночью, і туй раз ангел з'являється, щось світле на небі. Або, допустим, ви вийшли ночью подивитися на звізди, на місяць, і ангел Господній з'являється. Злякали ся б ви чи ні? Я думаю, що злякали бы ся не лише дітки, але й дорослі бы ся злякали. Ми читаємо, що коли з'явився ангел Господній, то пастухи, сказано, що вони перестрашилися страхом великим. Я думаю, що вони теж не раз чули про те, що в Старому Заповіті, там читаючи, що ангел являвся народу Божому. Але як це для них, вони це не знали, як це, ну, казало би ся, що там такого нічого немає страшного, а от коли це сталося, то вони дуже злякалися. Так і ми сьогодні читаємо, і казало би ся нам, що то, може, не є щось такого страшного. Але тут так внезапно, якби то сталося, то я думаю, що кожен із нас би злякався. Пастухи, вони злякалися, але ангел їх зразу потішив, сказав їм: «Не лякайтеся, бо я хочу вам благовістити радість велику, що станеться людям усім». Ангел сповістив про радість велику. Радість велика, вона заключалася в чому? В тому, що народився Ісус Христос.
Ісус Христос, який народився в яслах. Тому що не було місця, ми читаємо, якщо читаємо попередні ще вірші спочатку, не було місця для того, ну, гостинниці або дома, щоб Марія могла народити Ісуса Христа. І прийшлося народити і сповити дитя, і положити його у ясли. Він, читаємо 7-й вірш: «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». Про це ангел Господній сказав пастухам, що тут недалеко, у Вифлеємі, у цьому місті, яке біля вас, народився Ісус Христос. І це має бути для вас великою радістю, бо прийшов той, якого ви чекали, який може дати для вас свободу. Але Ісус Христос не прийшов для того, щоб дати свободу від якогось тягара такого земного, від якогось, дати свободу від рабства людей. А Христос народився для того, щоб дарувати людям свободу від чого? Від гріха. Христос саме для цього прийшов у цей світ. І блага вістка для грішника, вона несе в собі велику радість, що Христос народився для того, щоб дарувати спасіння людству. Сьогодні ми радуємося. Народився Ісус Христос, але це немовлятко, знаєте, що для чого Він народився? Ну, народився для того, щоб дарувати спасіння. Але як прийшлося цьому народженому Ісусу Христу дарувати людям спасіння? Через смерть. Христос народився для того, щоб померти. Померти в молодому віці. Всього лише 33 роки Ісус Христос прожив для того, щоб померти на Голгофському хресті і дарувати людству спасіння. В той час Марія, вона тішилася біля народженого Ісуса Христа, біля немовлятка, але через деякий час було пророцтво, коли його принесли у храм, то сказані такі слова для неї: «І меч душу прошиє самій же тобі». І меч душу прошиє самій же тобі. Це говорить про те, що настане той час, коли Ісус Христос помре, і вона це буде бачити. І вона бачила.
Христос на Голгофському хресті сказав Івану, учню своєму, щоб він позаботився про його матір, про Марію. І після того, як цю благу вістку Ісус Христос сказав, що вона, ну, сказана, що Ісус Христос народився для грішнику, для того, щоб дарувати людям свободу від гріха. І людина, яка отримує свободу від гріха, вона буде мати велику радість, тому що той тягар, він знявся із неї, і людина отримує радість. Це є радість спасіння. Це є радість, та радість, яка вона незнайома для цього світу. Люди багато в чому радіють в сьогоднішній час, але не можуть зрозуміти тої радості, яку переносить, яку отримав і проявляє її спасенна людина. Це намного відрізняється, така радість від земної радості, від світської радості, так ще можна сказати. І після того, як цю благу вістку ангел сказав, то що сталося на небі? Велике воїнство небесне, хор небесний почали співати Богу, віддавати народженому Спасителеві і Богу таку хвалу. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Я наскільки знаю, то ви будете пісню таку співати, так? Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Сьогодні багато є різних пісень на ці слова. Але ми бачимо, що ця пісня зародилася, має початок іще там, у Вифлеємі. Там, у Вифлеємі. І цю пісню почали співати не люди, а воїнство небесне. Небесний хор. І от після того, як вони віддали славу, все стало на свої місця, знову перед ними була темрява, все це зникло на небі, це явище Господнє. Пастухи поспішили у Вифлеєм. Поспішили у Вифлеєм, щоб зустрітися із Ісусом Христом. І вони зустрілися із Ісусом Христом. Ісус Христос, вони Його побачили там у яслях, народжене це немовля. І так само кожна людина, кожна людина, дорогі брати і сестри, вона Коли чує благу вістку, коли чує благу вістку про те, що їй потрібно спастися і звільнитися від тягаря гріха, їй треба спішити. Почути — це одно, але прийняти рішення у своєму житті для того, щоб мати цю зустріч, це зовсім інше. Багато людей сьогодні це чує цю благу вістку, але не спішать, на жаль. Тому треба поспішити. Треба поспішити, щоб мати цю благословенну зустріч із Ісусом Христом, щоб отримати від Господа спасіння, тому що заради цього Ісус Христос і прийшов. Ісус Христос прийшов і родився не для того, щоб просто порадіти, що народилося немовля, що якась необична людина народилася у цей світ, пророк. Це навіть сам Бог прийшов. Але для чого прийшов Бог? Прийшов для того, щоб людина преклонилася перед Його величчю і примирилася із Ним. І після того, коли вони мали цю зустріч, ці пастухи, вони знову вертаються назад, але вже вертаються із хвалою. Вони починають славити і хвалити народженого Спасителя. 20-й вірш, сказані такі слова: «Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано». Спасенна людина, коли зустрінеться з Ісусом Христом, коли пережиє ту, дійсно щиро пережиє ту зустріч, то для неї хочеться співати. Співати, тобто віддати тому, котрий її спас, віддати йому славу. Тому ми, брати і сестри, ми, коли збираємося у домі молитви, то служіння, вони складаються із Слова Божого, з проповіді, із молитви, а також із співа. Якщо б не було співа, то ми б, ну, розуміли, що щось не хватає, і що б лише було лише проповідь і молитва. Хоча розуміємо, що це є найважливіше, це має бути на першому місці. Проповідь і молитва. Але якщо не було б співа, то воно не хватало б того поклоніння, тої слави нашому Господу. І сьогодні ми саме, ну, пісні віддаємо славу нашому Господу через пісні, які нам говорять про цю подію, про народження Ісуса Христа.
І Різдво, що воно в собі несе? Різдво – це є народження Ісуса Христа. Це говорить нам про те, що народився той, який прийшов зняти тягар тих людей, які спішать до Нього. Різдво це є, говорить нам про те, що народився той, який прийшов померти. Померти на Голгофському хресті. Ви знаєте про те, дітки, що Ісус Христос, Він, ми сьогодні згадуємо, що Христос народився, радіємо, але Він помер. Він помер, але Він після смерті воскрес і вознісся на небеса. Ісус Христос уже більше не буде народжуватися ще раз, щоб приходити на цю землю. Але Ісус Христос знову прийде, так? Знову прийде і прийде за своєю церквою. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, щоб нам бути готовими до Його другого приходу. Ми будемо радіти, ми будемо хвалити і славити нашого Господа, тому що народився для нас Спаситель, про якого ми сьогодні згадуємо. Йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.